Майстер-клас для військовослужбовець, пам'ятна дошка рівненському вченому, підтримка діток загиблих героїв. Про це й не тільки дивіться далі у випуску новин. Вітаю! Завтра у Рівному відбудеться церемонія прощання із полеглим на війні захисником Олександром Пінчуком. сорокадворічний сержант загинув в останній день літа на Запоріжжі. Увесь цей час рідні чоловіка чекали підтвердження експертизи Д Н К, аби достойно поховати героя. Віддати останню шану полеглому бійцю рівняни та гості міста зможуть на Майдані Незалежності о десятій годині ранку. В'їхали під вантажівку. У Рівненському районі на трасі Київ-Чоп внаслідок зіткнення легковика і фури загинуло двоє киян. Про деталі автопригоди, її ліквідацію і наслідки дивіться у сюжеті.
Думав, що лопнуло колесо. Ось так пригадує події ранку середи шостого грудня водій вантажного автомобіля ДАФ, шістдесятип'ятирічний житель Волинської області.
Приближаясь до заправки ОККО, я перестроился полностью в правый э, ряд. Правый крайний ряд для, для заезду на ОККО, для полоса разгона. Проїхав метрів п'ятдесят, і по, по, метрів п'ятдесят проїхав, і почув хлопок. Думав, що колесо стрільне, чи подушка стрільне. Виходжу, ззаді вже все парує.
У причеп його вантажівки на швидкості в'їхав автомобіль «Дачія», передня частина якого буквально опинилася під фурою. У салоні легковика перебувало двоє киян – п'ятдесятичотирирічний водій та вісімдесятидев'ятирічний пасажир. Від отриманих травм вони загинули на місці. Тіла із понівеченого транспортного засобу деблокували рятувальники.
Бійці Д С Н С за допомогою спецобладнання провели деблокування двох загиблих з легковика. Причини Д Т П встановлюють працівники поліції. До надання допомоги було залучено дві одиниці спецтехніки Д С Н С та вісім рятувальників.
Сталося це на трасі Київ-Чоп у селі Горбаків колишнього Гощанського району. Наразі причини, чому авто влетіло в попутну вантажівку, невідомі. Всі деталі встановлюватимуться в рамках кримінального провадження.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох осіб, розпочато досудове розслідування. Транспортні засоби у рамках кримінального провадження вилучені. Слідчі слідчого управління встановлюють усі обставини летальної автопригоди.
Поліцейські Рівненщини вкотре нагадують про дотримання правил безпеки дорожнього руху, особливо в осінньо-зимовий період, коли на дорогах ожеледиця.
На Сарненщині поліцейські вилучили двадцять п'ять кілограмів бурштину та понад сімнадцять кубів незаконної деревини. Санкціоновані обшуки провели вчора у трьох жителів села Ясногірка. Чоловікам від двадцяти семи до сорока дев'яти років. У рамках відкритого кримінального провадження правоохоронці встановлюють походження деревини та сонячного каміння. У поліції Рівненщини нагадали, що зараз на території області тривають посилені заходи із попередження та протидії незаконній порубці лісу та видобуванню бурштину. Майстер-клас напередодні різдвяно-новорічних свят у одному із закладів профтехосвіти Рівного військовослужбовець вчили виготовляти прикраси на ялинку. Чи вперше у центрі П Т О проводять такий захід та хто до нього ще долучився, бачили наші журналісти.
У вас має вийти ось плюс-мінус така основа, правда? Всіх вийшло? Всіх вийшло. Тепер ми приступаємо до декорування самої основної частини. Подивіться, будь ласка, у вас в кожного є по одній або по дві шишечки, правда? Гляньте, з якої сторони вони вам найбільше лягають до ока. І там буде ваша лицьова сторона.
Ось такі новорічні прикраси вчили виготовляти військовослужбовець у Рівненському центрі професійно-технічної освіти, сервісу і дизайну. На заздалегідь підготовлені кульки за задумом майстра потрібно було приклеїти гілочки ялини, різноманітні прикраси.
Прикраси робити, в принципі, це я дуже люблю, але останнім часом це вкрай рідко коли виходить, і величезна подяка даному закладу, Олександру Петровичу і дівчаткам, що вони дозволяють потішитися, принаймні принести до родини ту річ, яка, я сподіваюся, буде дуже довго радувати око. І, ну, коли закінчиться війна, ми зможемо це робити вдома зі своїми дітьми.
Майстер-клас відвідали шестеро військовослужбовиць. У кожної вийшла особлива, не схожа на інші іграшка. Тетяна Герасимова, яка стала до лав Зе Ес У менше року тому, каже, що у зв'язку зі службою відвідувати подібні заходи не завжди виходить.
Я сьогодні хотіла написати в інстаграмі пост, що це моя сьогоднішня арт-терапія. Відволіктись іноді від всіх подій, зануритись в щось на хвилинку, бо насправді е, думати тільки ну, якби про всі ці події, які відбуваються у нас в країні, які звучать на телебаченні і так далі, і ту реальність, постійно живучи в цій реальності, насправді дуже складно, в першу чергу емоційно. Тому потрібна всім терапія.
Не оминули майстер-класи викладачі інших професій, були присутні навіть чоловіки.
Я перукар, це для мо- для мене було не щось нове, але, звичайно, нюанси професії флориста були відчутні, певні методи, які застосовуються в моїй роботі, вони так само були застосовані при виконанні цієї іграшки. Так що якби інтеграція професії в певній мірі відбулася, і Все було дуже круто.
Подібні заходи для колег та, зокрема, захисників і захисниць у закладі проводять вже вп'яте. Зазвичай приурочують їх певним датам і подіям. Цього разу об'єднали новорічно-різдвяні свята та День Збройних сил України.
Ми вже не вперше проводимо такі майстер-класи для військовослужбовців Збройних сил України, для наших жінок, які зараз виконують свій священний обов'язок перед нашою Україною, для того, щоб провести їм таке невеличке психологічне розвантаження, для того, щоб вони відчули те, що наближаються свята.
По завершенню заняття студенти підготували музичний подарунок захисницям.
Рятувальники Рівненщини проводять профілактичні рейди на водоймах, щоб запобігти нещасним випадкам. Першочергово у зоні ризику прихильники зимової риболовлі. Їм нагадують, що небезпечно виходити на лід, якщо його товщина менше семи сантиметрів. Якщо ви все ж провалилися під кригу, варто широко розкинути руки по краях льодового пролому, щоб утриматися від занурення з головою, а за можливості одразу кликати про допомогу. І пам'ятайте, що безпечніше не виходити на лід, якщо ви не впевнені в його міцності. У Рівному відкрили меморіальну дошку пам'яті українського вченого літературознавця Олександра Галича. Чоловік помер у березні цього року. Останній період життя він проживав у Рівному, ділячись своїм багатим досвідом з колегами та студентами. Пам'ятну табличку облаштували на фасаді будинку, у якому проживав Олександр Андрійович на вулиці Буковинській. На відкритті побували наші журналісти.
У Рівному вшанували пам'ять українського вченого літературознавця, доктора філологічних наук та професора Олександра Галича, який помер у березні цього року. На фасаді будинку, у якому проживав чоловік, на вулиці Буковинській, п'ять А, відкрили меморіальну дошку. Ініціаторами встановлення пам'ятної таблички стали представники вченої ради Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука та дружина Олександра Андрійовича Валентина Галич.
Я просто радуюсь тому, що та е, світла пам'ять живе, що вона заохочує його учнів до нових горизонтів досліджень, до втілення його наукових ідей.
гасел, його життєвого кредо.
Олександр Галич народився у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році у Макіївці на Донеччині. Чоловік встиг залишити слід у багатьох інститутах України. Він є автором понад чотириста шістдесят наукових і науково-методичних праць. Рівне стало по-справжньому рідним містом для Олександра Андрійовича. Олена Яницька знала чоловіка не лише по роботі в МЕГУ, а й співпрацювала з ним у Рівненському педагогічному інституті. І додає, що мала можливість спостерігати за його становленням як науковця.
Коли ми двадцять років працювали в пединституті, я спостерігала за становленням науковця молодого. Це був блискучий захист кандидатської дисертації, потім захист докторської дисертації. Він в е, Київському університеті імені Тараса Шевченка захистив докторську дисертацію.
Разом з дружиною Олександра Андрійовича право відкрити меморіальну табличку надали студентці факультету журналістики МЕГУ Вікторії Лисик. Дівчина пригадала лекції за участю Олександра Галича, на які завжди було цікаво ходити.
Він викладав нас предмет історію журналістики, і він запам'ятався таким викладачем, який готовий допомогти своїм студентам, розказати більше якихось цікавих історій з свого минулого, своєї практики, ну і взагалі хорошою, доброю людиною.
На вшанування пам'яті Олександра Галича прийшли друзі, колеги з університетів, сусіди та студенти. Вони переконані, що своєю відданою працею упродовж життя вчений заслужив, щоб бути увіковічненим та незабутим. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У Вараші намалювали новий патріотичний мурал. На стінописі зображені військовий, який тримає за руку дівчинку, та образ апостола Андрія Первозванного, покровителя України. Малюнок є уособленням пам'яті про минуле та згуртованості заради майбутнього. Стінопис більше тижня створювали місцеві художники, серед яких і працівники Рівненської АЕС. У районному центрі це вже четвертий патріотичний мурал. У Рівному благодійники підготували подарунки для дітей загиблих на війні захисників з нашого міста. Малечу запросили у резиденцію Святого Миколая в одному з Т Р Ц, передали смаколики і квитки у ляльковий театр. Які враження залишилися у діток та їхніх мам, розкажуть наші журналісти.
Свято для дітей рівненських захисників організували в одному з торгово-розважальних центрів міста. Малечу, яка втратила на війні татусів, у свою резиденцію запросив Святий Миколай. А місцевий благодійний фонд посприяв тому, щоб усі дітки отримали солодкі подарунки, квитки на виставу у ляльковий театр та позитивні емоції від спілкування з українським чарівником.
Це наш обов'язок опікуватися саме цими родинами, це наших загиблих героїв. І, відповідно, хочеться робити теж для їхніх дітей свято, те, що ми намагаємося зробити, зрозуміти те, от, Вони заслуговують на це, повірте мені, ця емоція їм дуже потрібна. Вона потрібна також і дорослим, і мамам, і родичам, які безпосередньо при висінні діток.
Загалом на святкове дійство завітали близько сотні дітей. Організатори підготували цілу шоу-програму з виступами аніматорів, різноманітними конкурсами. Малеча скористалася можливістю розповісти про свої бажання Святому Миколаю. Тато Аліни був працівником поліції, загинув під час ракетного обстрілу. Мама дівчинки каже, що відчуває підтримку людей та благодійних організацій, які сприяють у різноманітній допомозі.
Ми дуже вдячні, що проводяться такі свята для наших діток. Це завжди приємно, коли їм привертається така увага. Свято для дітей – це важливо в будь-який час, і в час війни, і в мирний час, бо дитячі емоції, вони незабутні, і я так, наші дітки не повинні переживати ці емоції війни.
Тато одинадцятирічного Богдана теж загинув під час захисту України. Попри юний вік, хлопчик стійко переносить втрату рідної людини, як би складно йому не було.
Тато довго служив, і він помер ще рік весною, прям десь в місяць після мого дня народження, вроді би. І мені дуже шкода, але я стараюся якось пропустити це і жити далі.
Організатори заходу розповіли, що планують і в подальшому проводити святкові дійства для діток, які потребують особливої уваги та додаткової опіки, оскільки ця малеча і є майбутнє України, за яку загинули їхні батьки. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Чоловіча команда Б К «Рівне» з перемоги розпочала новий тур Суперліги у Черкасах. Підопічні Михайла Переверзія у напруженому поєдинку здолали Старий Луцьк шістдесят п'ять шістдесят три. За півхвилини до кінця гри рахунок на табло був рівним. Вирішальним стало влучання гравця рівнян Олександра Шепелєва. Найрезультативнішим у складі Рівного в цій грі став Олексій Соловйов, на рахунку якого двадцять два очки. Завтра наша команда зустрінеться з Київбаскетом. У турнірній таблиці Суперліги Б К «Рівне» посідає проміжне шосте місце. Наразі це вся інформація. Більше новин традиційно шукайте на нашому сайті сфера т в крапка ком крапка ю а і сторінках телеканалу у соціальних мережах. До зустрічі!